четвертого серпня тисяча дев'ятсотого року народилася Єлизавета Ангела Боуз-Лайон в сім'ї шотландських аристократів Боуз-Лайон. Вона була молодшою дочкою та дев'ятою з десяти дітей Клода Джорджа Боуз-Лайона і його дружини Сесілії Ніни Кавендіш Бентінк. Її мати була у родинних стосунках з прем'єр-міністром Великої Британії Вільямом Кавендіш Бентінгом та генерал-губернатором Індії Річардом Веллеслі, першим маркізом Веллеслі. Місце народження Єлизавети залишилося невизначеним. Є думки, що вона народилася у будинку батьків у Белгравії або у кареті швидкої допомоги дорогою до лікарні. Хрещена двадцять третього вересня тисяча дев'ятсотого року у місцевій парафіяльній церкві Всіх Святих. Хрещеними були тітка з боку батька, леді Мод Боуз-Лайон, і її двоюрідний брат Артур Джеймс. тисяча дев'ятсот одинадцятого року, згідно з даними перепису, вона жила у Гітчині, провела значну частину дитинства у Волдені і в замку Гламіс у Шотландії. До восьми років Єлизавета займалася з гувернантками. Також вона дуже обожнювала займатися спортом, цікавилася поні та собаками. У школі її улюбленими предметами були література та святе письмо. Всі випускні іспити вона здала на відмінно. А також четверо з її братів служили в армії. Старший брат Фергус загинув у бою в битві при Лоосі тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Брат Майкл був оголошений зниклим безвісти двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Три тижні по тому родині повідомили, що він був поранений та потрапив у полон. Він залишався у таборі для військовополонених впродовж усієї війни. З Альбертом, майбутнім королем Георгом шостим, Єлизавета познайомилася, коли їй було всього п'ять. Батьки Альберта і Єлизавети були хорошими друзями, часто зустрічалися та дуже добре спілкувалися. Через багато років вони знову зустрілися. Юний принц почав пропонувати Єлизаветі одружитися. Вперше він це зробив тисяча дев'ятсот двадцять першого року, але вона відмовила, боячись, що більше ніколи не зможе вільно мислити, говорити та діяти. Не так, як відчуває, а як повинна. Коли він заявив, що не одружиться з жодною іншою, його мати, королева Марія, відвідала Гламіс та переконалася, що Єлизавета – це єдина дівчина, яка могла б зробити його щасливим, але втручатися не стала. У той час до Єлизавети залицявся також Джеймс Стюарт, конюший принца, поки не виїхав до Америки. У лютому тисяча дев'ятсот двадцять другого року Єлизавета була подругою нареченої на весіллі сестри Георга, принцеси Марії. Наступного місяця Альберт знову запропонував шлюб та знову отримав відмову. У січні тисяча дев'ятсот двадцять третього року Єлизавета погодилася на шлюб, попри побоювання про життя у королівській сім'ї, і одружилася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот двадцять третього року у Вестмінстерському аббатстві. Єлизавета поклала букет до могили невідомого солдата по дорозі в аббатство. Цей жест копіювала кожна наречена з королівської родини, хоча наступниці робили це на зворотному шляху, від вівтаря. Після одруження вона стала іменуватися її королівська високість герцогиня Йоркська. Медовий місяць провели вони у Полсден-Лейсі.
садибі у графстві Сурей, а потім вирушили до Шотландії. Після візиту у Північну Ірландію у липні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року лейбористський уряд погодився, що Альберт та Єлизавета можуть поїхати в тур Східною Африкою з грудня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого до квітня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Хоча лейбористський уряд зазнав поразки від консерваторів на парламентських виборах у листопаді, а генерал-губернатор англо-єгипетського Судану сер Лі Стек був убитий через три тижні, тур продовжився. Пара відвідала Кенію, Уганду та Судан, але у Єгипті їм побувати не вдалося через політичні проблеми. Чоловік заїкався, що заважало йому виступати перед аудиторією. З жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року він почав лікування під наглядом австралійського логопеда Лайонела Лога. Саме Єлизавета порекомендувала розпочати це лікування, адже бач, адже бачила, що її чоловік не міг публічно виступати перед людьми. двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Єлизавета народила першу доньку, яку назвали в її честь – принцесу Єлизавету, або ж як її називали в дитинстві – Лілібет. Іншу ж доньку вона народила двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот тридцятого року, яку назвали Маргарет Роуз. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року герцогиня Йоркська вирушила з чоловіком в Австралію, щоб відкрити будинок парламенту в Канберрі. Потім відвідали Ямайку і Панамський канал. Усе змінив тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. двадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року новим королем став Едуард восьмий після смерті батька Георга п'ятого. Він став наполягати на шлюбі з двічі розлученою американкою Воліс Сімпсон. Однак англіканська церква, головою якої він є, будучи королем, забороняла шлюб розлучених. Міністри вважали, що народ ніколи не погодиться бачити Сімпсон королевою, та висловилися проти шлюбу. Едуард вирішив, що краще зректися престолу на користь Альберта, чоловіка Єлизавети, який став королем одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, узявши ім'я Георга шостого. Він і Єлизавета були короновані як король і королева Великої Британії, Ірландії та Британських домініонів, імператор та імператриця Індії дванадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Корона Єлизавети була зроблена з платини та містила алмаз Кохінур. До зречення Едуарда восьмого від престолу Єлизавета та Альберт мали дуже хороші відносини з Едвардом. А після зречення Єлизавета стала ненавидіти і Едварда, і Воліс, адже сходження Альберта на престол було для нього дуже сильним ударом. Влітку тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року державний візит до Франції короля та королеви був відкладений на три тижні через смерть матері Єлизавети, леді Стратмор. Метою візиту було підтримати англо-французьку солідарність перед обличчям агресії з боку нацистської Німеччини. Французька преса високо оцінила поведінку та чарівність королівського подружжя під час поїздки. У червні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Єлизавета з чоловіком відвідала Північну Америку. Тур був спланований для зміцнення підтримки в разі війни і для підтвердження статусу Канади як домініону Сполученого Королівства. Вони проїхали всю Канаду від краю до краю. Потім в США відвідали президента Рузвельта в Білому домі. Поїздка в Канаду і США зробила королівську пару вельми популярною в Північній Америці.
Елеонора Рузвельт, перша леді США, говорила, що Єлизавета була абсолютно як королева, милостива, говорила правильні та добрі слова. Під час Другої світової війни Єлизавета та Георг стали символами боротьби з нацизмом. Єлизавета публічно відмовилася покинути Лондон або відправити дітей до Канади. Діти не поїдуть без мене, я не залишу короля, а король ніколи не покине країни. Єлизавета відвідувала війська, лікарні, фабрики, ті райони країни, які піддалися німецьким бомбардуванням. Її візити спочатку викликали ворожість, з натовпу їй дорікали те, що в неї дорогий одяг. Королева ж пояснювала, коли піддані приходять до неї, то намагаються вдягти свої найкращі костюми. Вона платить своєму народові тим же. Норман Гартнелл одягав її в ніжні кольори та ніколи в чорний не одягав. Та ніколи в чорний, щоб вона представляла веселку надії. Коли почали бомбити Букінгемський палац, Єлизавета та Георг не покинули його. На ніч вони перебралися в Віндзорський замок за тридцять два кілометри на захід від центрального Лондона. У замку не було військ, більшість кімнат були закриті, скло було вибите вибухами. Гітлер навіть дав прізвисько королеві – найнебезпечніша жінка Європи. А все через її дії та принципи. У цей момент королева дуже допомагала королю. Вона стала його підтримкою та опорою. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на британських загальних виборах консервативна партія Черчилля зазнала поразки від лейбористської партії Клемента Етлі. Єлизавета рідко висловлювала свої політичні погляди, але лист, який вона написала в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, описує Етлі як людину з великими надіями на соціалістичний рай на землі. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році королівське турне по Австралії та Нової Зеландії було відкладено через погане здоров'я чоловіка, якому в березні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року була проведена операція на правій нозі. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року королева Єлизавета та її дочка виконували громадські зобов'язання замість короля. У вересні йому був поставлений діагноз рак легенів. шостого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року король Георг шостий помер уві сні, після чого Єлизавета стала іменуватися її величність королева-мати Єлизавета. Титул був прийнятий для розрізнення з титулом її старшої дочки, королеви Єлизавети другої. У народі її стали називати просто королева-мати. Вона дуже важко пережила смерть чоловіка і вирішила вирушити у Шотландію, але після зустрічі з Черчиллем вона відновила свої королівські обов'язки. У липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року вона поїхала у свій перший закордонний тур після похорону, заклала перший камінь у фундамент університетського коледжу Родезії та Ньясаленда, теперішнього університету в Зімбабве. Ставши вдовою, королева керувала відновленням замку Мей біля узбережжя Шотландії.
який вона щороку використовувала, щоб втекти від усього на три тижні в серпні і в жовтні. Королева до останніх днів любила скачки і була переможницею приблизно у п'ятисот перегонах. Як колекціонер творів мистецтва придбала роботи Клода Моне, Августа Джона та Петера Карла Фаберже. Королева-мати – це та, хто не дала одружитися принцесі Маргарет з її улюбленим чоловіком Пітером Таунсендом. Спочатку вона розробила план, за яким вона хотіла, щоб вони розійшлися. Пітера відправили на службу. Проте за цей час їх відносини тільки покращилися, і через декілька років королева мати усе зробила, щоб вони розійшлися остаточно. Королева мати дуже любила свого онука, принца Чарльза. Вона любила проводити з ним час і дуже його любила, казала, що з нього вийде дуже хороший король. Але коли Чарльз розповів про свої відносини з Камілою, королева матір все зробила, щоб вони розійшлися. Вона домовилася з батьками колишнього Каміли, Ендрю Паркер Боулс, та батьками Каміли Шант, щоб одружити Камілу з ним, і навіть була на їх весіллі. У лютому тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року королеві матері видалили апендикс, що призвело до відстрочення запланованого турне по Австралії, Новій Зеландії та Фіджі до тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. У грудні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року їй зробили операцію з видалення пухлини товстої кишки. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році королева мати перенесла операцію з видалення пухлини грудей. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році королева мати відвідала Іран на запрошення шаха Реза Пехлеві. Британський посол Антоній Парсонс і його дружина Шейла зазначили, наскільки іранці були збентежені її звичками говорити з усіма, незалежно від статусу. У період між тисяча дев'ятсот сімдесят шостим та тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертим роками вона щороку влітку відвідувала Францію. До вступу її онука принца Чарльза в шлюб з леді Діаною Спенсер, королева Єлизавета була найпопулярнішим членом королівської сім'ї. Її підпис, капелюхи з сіткою та сукні з драпірованими панелями стали відмінною рисою особистого стилю. Королева мати прославилася своїм довголіттям. Її дев'яносторіччя святкували парадом двадцять сьомого червня. Брало участь близько трьохсот організацій, покровителем яких вона була. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вона була присутня на пам'ятних заходах з нагоди п'ятдесятої річниці закінчення війни. Королева мати перенесла дві операції. Одна у зв'язку з катарактою лівого ока, інша імплантація кульшового суглоба. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році її ліве стегно було замінено після того, як вона під час візиту до стайні Сандрінгемі посковзнулася і впала. Її сторічний ювілей було пишно відс... Її сторічний ювілей було пишно відзначено, відбувся парад, її зображення з'явилося на монеті в двадцять фунтів стерлінгів. Вона була присутня на обіді у Гілдхолі з Джорджем Керрі, архієпископом Кентерберійським. У листопаді двохтисячного року королева мати зламала ключицю при падінні. В грудні дві тисячі першого року зламала таз, але незважаючи на це, вона стояла на гімні під час поминальної служби по чоловікові шостого лютого наступного року. Три дні по тому Її друга дочка, принцеса Маргарет, померла від інсульту. тринадцятого лютого дві тисячі другого року королева мати впала та зламала руку. Однак поїхала на похорон Маргарет до каплиці Святого Георгія. Не дивлячись на вік та стан здоров'я, королева мати до останнього дня життя виконувала королівські обов'язки. тридцятого березня дві тисячі другого року о п'ятнадцятій п'ятнадцять королева мати померла уві сні в Роял Лодж на руках у дочки, королеви Єлизавети другої. Вона хворіла на застуду останні чотири місяці свого життя. На момент своєї смерті вона була членом королівської сім'ї, що живе найдовше в історії Великої Британії. Цей рекорд був побитий двадцять четвертого липня дві тисячі третього року, коли принцеса Аліса, герцогиня Глостерська, переступила рубіж в сто два роки. Вона померла у стодворічному віці двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі четвертого року. Більш ніж двісті тисяч осіб протягом трьох днів проходили повз, коли королева мати лежала в труні у Вестмінстерському аббатстві Вестмінстерського палацу. У день її похорону, дев'ятого квітня, генерал-губернатор Канади випустив прокламацію про те, щоб всі канадці пом'янули королеву матір. В Австралії генерал-губернатор читав поминальну службу, яка відбулася в соборі Святого Андрія в Сіднеї. У Лондоні понад мільйон людей заповнили площу біля Вестмінстерського аббатства. Вона пережила свого чоловіка, короля Георга шостого, на п'ятдесят років. Її тіло покоїться тепер разом з чоловіком та дочкою в каплиці Святого Георгія у Віндзорському замку. На її прохання, після, після її похорону вінок, який лежав на кришці труни, був віднесений на могилу невідомого солдата у Вестмінстерському аббатстві. Це було як жест, який нагадував день її весілля. Королева мати залишила маєток своїй дочці. Її майно було оцінено в сімдесят мільйонів фунтів стерлінгів, включаючи картини, яйця Фаберже, ювелірні вироби та коней. За вісім років до своєї смерті вона, як повідомляється, розділила гроші між своїми правнуками. Найважливіші твори мистецтва королеви матері були передані до королівської колекції королеви.